Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи у Києві, Кличко. Зокрема, в Голосіївському районі уламок ракети впав на відкритій території парку. Лунали вибухи на Оболоні. У столиці проблеми зі світлом. Telegram-канали пишуть про те, що основна маса ракет пішла на Київ. Пишуть уже про десятки збитих ракет над столицею. Сьогоднішня атака – це прямий наказ диктатора, який нагнітає ситуацію. Наші пілоти вивели всі борти з-під удару, збивають все, що можливо. В той же час у небі підняли Міг тридцять один К. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що за попередніми підрахунками окупанти хочуть випустити до ста п'ятдесяти повітряних цілей, в тому числі і кинжали. Офісне мишеня пише про приліт в один із складів Києва. Знову горить. В Білорусі в той же час розгортаються пускові установки «Іскандерів», або відволікатимуть увагу, або також приймуть участь у нанесенні ударів. Усі ракети над Україною атакують столицю. У Києві вибухи без перестанку. Є пуски кинжалів, які також пішли на столицю. Повітряні сили роблять все можливе. В той же час, окрім ракета, ніч на друге січня російські військові атакували Україну тридцяти п'ятьма шахедами. Усі їх збили українські військові. У Києві було зафіксовано падіння уламків у Дарницькому та Голосіївському районах. Критичних руйнувань та постраждалих немає. Наразі триває атака росіян крилатими ракетами. Випущені з шістнадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Основна ціль – Київ. На одному із аеродромів горять муляжі літаків. В той же час управляючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній розповів, чи може Україна після візиту до Києва міністра оборони С Ш А розраховувати на отримання більшої кількості зброї або на розширення дальності її використання. Експерт зазначив, що недавній візит глави Пентагону Ллойда Остіна дає можливість нашим західним партнерам отримати більш повну інформацію про військові потреби та проблеми України, яку неможливо надати під час телефонних розмов. Взагалі, Остін є лобістом надання Україні допомоги. На слуханнях в Сенаті С Ш А він чітко зазначав, що Україні потрібно допомагати. І якщо тут не зупинити Росію, то потім доведеться американських солдат надсилати у Європу. Він проводив прямі паралелі з Першою і Другою світовими війнами. Коли в американців була така модель невтручання у війну в Європі, а потім все одно вони були змушені надсилати війська, тому що не зупинили на підступах. Тому це дуже гарний знак, тим більше напередодні Рамштайну, де будуть збиратися всі голови оборонних відомств, щоб прискорювати процеси надання зброї, акцентував Загородній. Водночас потрібно чітко розуміти, що використовувати західну зброю для ударів по території Р Ф Україні не дозволять. Ймовірність дуже мінімальна, оскільки це взагалі політика С Ш А стосовно ядерних держав. Якщо уважно подивитися, наприклад, чим озброєна армія Тайваню і Південної Кореї, там є американські літаки, зенітні ракетні комплекси «Петріот», але ракет немає. Томагавки вони не дають. Ракети великої дальності Тайвань і Південна Корея Роблять самі, тому що це політика США, яка полягає в конкретному питанні, щоб Америка не була утягнута у війну з Китаєм. Така сама логіка з Російською Федерацією, пояснив Загородній. Експерт вважає, що без перенесення війни на територію Р Ф, без порушення їх логістики, без знищення їхніх промислових підприємств вона затягнеться надовго. Але враховуючи те, що для ударів по території Росії Україна може застосувати зброю тільки власного виробництва, питання безпеки потрібно брати у власні руки. Україна змушена буде сама робити зброю і переносити війну на територію Росії. Це виключно наша компетенція. Зброя власного виробництва – це наша війна. Гинуть наші громадяни. Ми повинні розуміти, що безпеку все ж таки потрібно брати у власні руки і розширювати масове виробництво саме на території нашої держави. Снаряди, наприклад, сто п'ятдесят два міліметри по території Росії українського виробництва можна застосувати. А якщо це буде західного виробництва, то не можна. Ми чітко повинні розуміти ці обмеження, акцентував Загородній. Він також звернув увагу, відколи Україна почала виробництво власних надводних дронів, то вирішилося питання із зерновим коридором. Тепер і Ердоган нам не потрібен, коли він ходить зі своєю комісією. Тому що Ес Бе У наштампувало дрони Сі Бейбі, морський малюк. Уявіть собі, якщо у нас буде не тисячу дронів, а десять тисяч, які будуть патрулюватимуть територію Чорного моря, додав Загородній. Експерт зазначив, що не залежатиме від зовнішніх факторів і рішень, потрібно виробляти власну зброю саме на території України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.